Що для вас життя і що для вас сенс життя? Чи ставили ви собі колись такі питання? Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст із психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. Ми в сенс життя закладаємо те, чого не існує. Наприклад, роботу, гроші, своїх батьків, своїх дітей. І тоді, коли ми втрачаємо роботу, значить ми не знаємо, як жити, бо сенс життя закінчився. Або якщо ми в гроші вкладаємо сенс життя, і ми тоді працюємо тяжко, тяжко, щоб заробити ті гроші, і не можемо заробити. Бо в те, що ми вкладаємо сенс життя, ми не можемо цього досягти, бо це через напруження йде. А якщо ви зараз уявите, що у вас все є, от уявіть собі, що у вас все є те, що вам потрібно. Наприклад, ви можете мандрувати, у вас достатньо грошей, у вас є чоловік, у вас є все-все-все. І в когось із вас буде супротив. Ви можете сказати, такого не може бути, щоб в мене все було. Ті, хто скажуть, такого не може бути, там є конфлікт. Там є саме той конфлікт, де ви не можете впоратися з цим, де ви живете постійно в дефіциті і постійно створюєте ці страждання. А тепер ті, хто можуть уявити, уявіть на одну хвилинку, що у вас все-все є. І тепер я вас запитую, в чому ваш сенс життя? І дайте собі відповідь, що перше вам надійде в голову. Це і є правильна відповідь. І якщо ви почуєте цю відповідь, у вас в психіки тоді зв'язок не буде. Ви не будете вкладати батьків в сенс життя, ви будете жити своє життя, бо ви прийшли жити своє життя. А сенсом життя є саме життя. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал YouTube. Тут я ділюсь найважливішим, найціннішим, що набуваю із власного досвіду.